Лондон, тисяча вісімсот вісімдесят восьмий. У темних провулках клубочиться густий туман, поглинаючи слабке світло газових ліхтарів. Мокра бруківка виблискує в тьмяному світлі, і десь удалині чути віддалений звук кроків. Це місто, де життя коштує дешево. Це місто, де в темряві причаївся монстр. Його ім'я невідоме, його обличчя приховане, але його прізвисько стало легендою – Джек Різник. Він приходив непомітно, залишаючи після себе лише розпороті тіла і криваві сліди страху. Вайтчепел наприкінці дев'ятнадцятого століття – це не та велична частина Лондона, яку ми знаємо сьогодні. Це була трущоба, де панувала злиденність, хвороби та злочинність. Вулиці залиті брудом, у провулках снували злодії, а поліція боялася заходити в найтемніші закутки. Саме тут жили ті, кого суспільство відштовхнуло, і саме вони стали жертвами Різника. Його жертви – це не просто імена в поліцейських звітах, це жінки, які мали свої історії, свої мрії. Але всі вони стали частиною найбільшого загадкового жахіття в історії Лондона. тридцять першого серпня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого, вулиця Бакс-Роу, темрява. Коли перші промені сонця пробиваються крізь хмари, випадковий перехожий робить крок назад, вражений страшною знахідкою. Перед ним тіло Мері Енн Ніколс, горло перерізане від вуха до вуха, розпоротий живіт. Це була лише перша сторінка кривавої історії. Далі Енні Чепмен, вирізані внутрішні органи, Елізабет Страйд. Її смерть була менш жорстокою, ніби щось або хтось завадив вбивці завершити свою криваву роботу. Але він не зупинився. Тієї ж ночі на сусідній вулиці знайшли тіло Кетрін Едоус, а потім найжорстокіша розправа дев'ятого листопада Мері Джейн Келлі. Її тіло було настільки порізане, що навіть досвідчені детективи відвертали погляд. Поліція була в паніці, газети вибухнули заголовками, але найстрашніше – це листи. Листи, які приходили до редакції. «Моє лезо гостре, я не зупинюся», – писав він. З повагою, Джек Різник. Його слова, написані червоним чорнилом, мов кров, вселяли ще більший жах. Поліція прочісувала Вайтчепел, допитувала сотні підозрюваних. Чи був це хірург, що мав глибокі знання анатомії, чи божевільний м'ясник, а може аристократ, який забавлявся у смертоносну гру. Теорії множилися. Одні казали, що він міг бути іноземцем, що загубився серед натовпу, інші, що він був місцевим, знайомим, І з кожним темним провулком, кожним підвалом, де можна було сховатися, але доказів було замало, і раптом вбивства припинилися. Чи був він маніяком, що діяв наосліп, чи, можливо, холоднокровним вбивцею, який знав, що робить? Може, його зупинили, або він сам вирішив зникнути. Джек Різник залишив Лондон у страху. Він перетворився на міф. Але що, якщо він не був один? Що, якщо за ним стояла змова? Чи, можливо, у Лондоні ще є його тінь? Дякуємо, що слухали темні історії. Не пропустіть наступний випуск, де ми розповімо про ще одного монстра в людській подобі.